Вітаю, друзі! Мене звати Катерина Баско. Ласкаво просимо на наш канал NEBO ON. І тут ми обговорюємо різні речі, пов'язані з вірою і не тільки. І якщо ви клікнули на це відео, то вас, напевно, цікавлять, які ж це такі декілька пунктів, які дозволять прожити новий дві тисячі двадцять четвертий рік наповненим сенсом. За останні два роки, я думаю, ви погодитесь зі мною, ми багато переосмислювали, в чому справжній сенс життя, в чому радість життя. І як виявилося, все дуже просто, а навіть банально, що радість життя полягає в самому житті. То як зробити це життя наповнене сенсом, щоб послужити іншим, щоб виконати Божу волю? Я дуже добре пам'ятаю січень дві тисячі двадцять другого року перед повномасштабним вторгненням, коли ми з чоловіком взяли для дітей няню і пішли в найближче кафе, аби обговорити наші цілі, якісь стратегії на найближчі п'ять років, десять, на найближчий рік. Я насправді дуже боюся таких речей і боюся розчаруватися, якщо щось піде не так. Ну, ми всі чудово знаємо, що все пішло не так у всіх нас. Але учора сталася дуже гарна, приємна новина. Відбувся один з найбільших обмінів полоненими за всю історію повномасштабного вторгнення. І я дивилася на ці втомлені лиця, на ці втомлені очі хлопців, які провели в полоні два, два Різдва, які провели в полоні майже весь час, тому що більшість з них потрапили туди ще, ще в дві тисячі двадцять другому році, навесні. І що я там точно побачила, це надію. І одна людина написала в коментарях, що вони там такі тортури проходять, що вони потім тут помирають. Друзі, ці хлопці і дівчата провели в полоні майже два роки. В цьому полоні єдине, що їх тримало, це надія. І коли ти повертаєшся з цього полону до себе додому і бачиш тут безнадію, тобто не знаходиш тієї надії, яка тримала тебе при житті всі ці два роки, дійсно можна померти. Тому сьогодні я дуже хочу поговорити про ці декілька пунктів, які допоможуть нам наповнити сенсом усе, що ми робимо, наш найближчий рік. Новий рік – це по замовчуванню якийсь новий внутрішній відлік. Ми підсвідомо ставимо собі нові цілі, хочемо отримати те, хочемо встигнути зробити це, зробити те, що не встигли в минулому році зробити і так далі. Я добре пам'ятаю, як в дитинстві для мене це було величезне свято. Я прокидалась першого січня з відчуттям початку чогось нового, якихось змін. Але коли ти дитина, ти не розумієш, що всі зміни – це комплекс. Це комплекс рішень, це самодисципліна, це якісь інші важливі речі. І в моєму дитинстві не було війни, а це дуже вагоме уточнення. І мені здається, війна показала, що дійсно важливо для кожного з нас і хто важливий. І життя набуло сенсу як ніколи. Перша річ – це бути вдячним. Цікаво, що найдієвішими ліками від безнадії є вдячність. Я не буду приховувати, що мене особисто іноді накриває емоційно, і не буду казати, що ой, я ніколи не втрачаю надії, все буде добре.
Я дуже люблю фільм «Втеча з Шоушенка». Дуже рекомендую подивитися, якщо ви досі не дивилися, або якщо дивилися давно, передивіться. Там головний герой, який помилково засуджений до двох пожиттєвих термінів ув'язнення, каже, що без надії ніщо не має сенсу. І що в важкій ситуації можна займатися життям, а можна займатися помиранням. Так, це тільки фільм, але про це також пише Регіна Бред в своїй книзі «Бог ніколи не моргає». Це людина, яка пережила багато траблів у житті, повірте. Бути вдячним за прості речі. Ви скажете «війна». Які тут прості речі і вдячність за них? Немає за що бути вдячним. Але дозвольте, я трішки зміню ваш вектор мислення в цьому напрямку. Чи ви коли-небудь бачили статистику, яка показує, скільки людей у світі живуть за межею бідності? Це більше, ніж один кома шістдесят п'ять мільярдів осіб. Це двадцять відсотків населення планети. Це кожен п'ятий. Не хочу зводити це до банальності, але виходить, якщо у вас є що поїсти, якщо у вас є дах над головою, якщо у вас є гроші на квиток або авто, щоб пересуватися містом, тобто бути мобільним, ви вже багата людина. Тому що двадцять відсотків населення планети і близько не мають навіть цього. Друга справа, яка допоможе наповнити життя сенсом, це зайнятися ділом. Незайнятий розум – це майстерня сатани. Незайнятий розум не має опори. Тоді в голову лізуть погані думки, тоді приходить відчай, меланхолія. Праця – це ворог меланхолії. Іншими словами, якщо ви почуваєтесь пригніченими, то покладіть з рук той телефон, і найкращий спосіб допомогти собі – це взятись за роботу. Почніть щось робити. Можливо, це те, що ви давно відкладали. Чому так? Як це працює? Праця потребує певної сили. Подумайте про силу розуму, силу волі, силу креативності. Все це прокидається, коли ми беремося за якийсь проект. Навіть Бог, коли створив світ і людину, він сказав Адамі з Євою панувати над усім його творінням. Тобто він придумав для них роботу, Бог зайняв їх роботою. Або коли автор приповісті в тридцять першій главі оспівує цю ідеальну жінку, він пише, що вона руками здобуває шерсть і льон. Не написано, що хтось їй їх дає, вона здобуває. І там взагалі ще багато про роботу, дуже рекомендую перечитати. Йоанн Павло Другий, а він багато знав про фізичну роботу, бо пізнав її ще замолоду, він говорив про свій письмовий стіл як про свій інтелектуальний верстат. Тому, чи ваша робота фізична, чи інтелектуальна, знайдіть собі проект, яким буде зайнята ваша голова. Це допоможе побачити фізично цей сенс життя. Третій пункт, він особисто мені зараз дуже-дуже близький. Це побачити потреби інших і не фокусуватися лише на собі. Турбота про інших взагалі дуже насичує. І про це пише Біблія, дійсно краще давати, ніж брати, бо з цього насправді отримуємо ми. Турбота про інших не дає скласти руки, бо у вас є якесь відчуття відповідальності за когось. Може, у вашому будинку є старенькі люди, які потребують допомоги. Часто вся допомога, яку ви можете їм надати, це взагалі просто вислухати їх або просто з ними трішки поговорити. Будь-які слова підтримки – це вже для них багато. Якось ми записували інтерв'ю з психологом про те, як правильно підтримати людину, яка переживає втрату. І тоді цей психолог сказав, що найчастіше таким серйозним підсиленням для людини, яка втратила когось близького, є просто ваша фізична присутність. Подумайте, кому з тих, хто є поруч, може знадобитися просто ваша фізична присутність, яка буде більш ніж класною підтримкою. Четвертий пункт – це мріяти. Але мріяти не про щось фізичне мати, а про те, як ви конкретно можете вплинути на ситуацію, в якій опинилися. Мріяти. Мріяти не про щось далеке і недосяжне. Мріяти про те, що може допомогти державі, що може змінити країну або хід подій. І п'ятий пункт – це поважати, вибачати і любити інших. Ви, мабуть, чули, що в часи Ісуса називати когось по імені означало знати цю людину, знати її походження, рід занять, історію життя. В Ісаї сорок третьому розділі ми читаємо: «А тепер так говорить Господь, Творець твій, той, що утворив тебе, Ізраїлю, не лякайся, бо я тебе визволив з неволі, дав тобі ім'я, ти мій». Бог називає по імені. Це такий високий рівень уваги до особи. Для Бога немає натовпу, для Бога є конкретно ти, конкретно особливий, унікальний, з унікальним набором умінь, потреб, навичок, спеціалізацій. У Біблії також часто зазначається, як Бог, звертаючись до конкретної людини, повторює її ім'я. Ну, наприклад, Самуїле, Самуїле, каже Бог. А в єврейській мові повторення одного й того самого слова підсилює значення цього слова. Тобто, по факту, Бог ніби говорить «мій найулюбленіший Самуїл із усіх Самуїлів». Чого мене це вчить? Чи сприймаю я людей так, як сприймає їх Бог? Якщо я бачу жінку на касі, я сприймаю її лише як технічного виконавця, людину, яка дає мені певну послугу, без якої я не зможу вийти з магазину, не заплативши. Але чи сприймаю я цю людину як людину, яка є абсолютно унікальною, зі своїми талантами, потребами, уміннями? Я вірю, що ця риса – бачити унікальність кожної людини, бачити особливість цієї людини – це риса, яка пахне Богом. Я сподіваюся, що ці п'ять пунктів стануть для вас корисними. Вони допоможуть так хоп, зібратися і зрозуміти, що можна робити вже зараз, з чого можна почати, щоб справді наповнити життя сенсом. Можливо, деякі з цих пунктів допоможуть вийти з якоїсь такої безнадії, тому що ми, які надіємося на Бога, ми не можемо залишатися без надії, тому що це неможливо, та це так не працює. Якщо ви відчуваєте, що ви в такому стані, з якого важко вже вирватися, і вас трішки вже так тисне до дна, то, будь ласка, поговоріть з кимось про це. Ще раз і ще раз прошу вас не залишатися в такому стані безнадії. Будь ласка, напишіть у коментарях, чи вірите ви в ці п'ять пунктів, що вас наповнює, що допомагає вам е, триматися на плаву. Чи це молитва, е, чи це читання слова, чи це розмова з духівником, чи з психологом. Е, будь ласка, залиште свій коментар, не забудьте залишити свою уподобайку до цього відео, так YouTube буде розуміти, що це відео вам сподобалося. І не забудьте підписатися на наш канал. Я бажаю нам не втрачати надію. До зустрічі!